Вітаю вас, діти! Погляньте, хто до нас завітав? Так, це ведмедик. Ведмедик ніс нам конверт, на якому були намальовані геометричні фігури. Але дорогою вони загубилися. Ведмедик забув, які фігури були намальовані на конверті, і тепер ми не зможемо його відкрити. Діти, я пропоную допомогти ведмедикові пригадати ці фігури. Діти, погляньте на фігури. Що незвичайного в них? Так, не вистачає частин. Де слід домалювати лінії, щоб утворилися цілі фігури? Давайте спробуємо намалювати у повітрі фігуру. Діти, яка геометрична фігура вийшла перша? Так, це квадрат. А тепер розгляньте наступну фігуру та намалюйте її в повітрі. Погляньте, діти, яка фігура вийшла. Так, це круг. Залишилася ще одна фігура. Що ж це за фігура? Давайте і її спробуємо намалювати пальчиком у повітрі. Діти, яка фігура вийшла? Так, це трикутник. Молодці. Пограємо в гру «Веселі фігури». Тепер конверт відкрився. Дістанемо по черзі з нього фігури. Діти, яку першу фігуру ми дістали? Так, це квадрат. Яка наступна фігура? Так, це круг. І яка остання фігура? Так, це трикутник. Діти, чим схожі між собою трикутник і квадрат? Так, у них є кути. Скільки кутів і сторін у квадрата? Так, чотири. Скільки кутів у круга? У круга немає кутів. Чим круг відрізняється від трикутника і квадрата? Так, бо немає кутів. Вірно. Пограємо в гру, яка називається «Спочатку і потім». Діти, розгляньте, будь ласка, зображення. Герої якої казки є серед цих зображень? Так, ріпка. Пропоную пригадати, хто тягнув ріпку спочатку. Так, дідусь. А хто потім? Так, бабуся. А потім хто? Так, онучка. А потім хто? Жучка. Потім хто? Киця. І потім хто прибіг допомогти? Так, мишка, вірно, молодці. Тепер ведмедик знає, як виглядають фігури та як вони називаються. Він нам дякує за допомогу.
Діти, скажіть, які фігури загубилися з конверта у ведмедика? Так, квадрат, круг та трикутник. Яка фігура була першою? Так, квадрат. А яка останньою? Так, трикутник. Молодці, дітки. До нових зустрічей!